Взяли другу рамку.
Ні, є, є. Ах, йолки-палки. Це ж клещ? Та блін. Диви.
Да, клещ.
Он упав, ось оп. Ось повзе. Так. Так.
Звертаємо увагу. Беремо під контроль, як то кажуть.
Є, значить, і в бджолиному розплоді. 10. І ще 5. Короче, тут 10, що це тут штук 30, да?
Кого?
Цих личинок бджолиних. І що це тут? Ой, коротше, добрий десяток. Ось біжить паразит. Ось біжить. Ось на бджолі, он, ну коротше, десь ще якогось викинули за межі.